Стрілець – дев'ятий знак зодіаку, який охоплює людей, народжених між двадцять другого листопада та двадцять першого грудня. Він належить до стихії вогню, має мінливу якість і перебуває під управлінням Юпітера, планети розширення, віри, мудрості та великих можливостей. Символом стрільця є кентавр-лучник, який спрямовує стрілу вгору, уособлюючи постійний пошук знань, істини, сенсу життя та ширших горизонтів. Стрільці за своєю природою оптимістичні, ентузіастичні та волелюбні. Вони мають авантюрний дух, філософський склад розуму та сильний інтерес до навчання, різних культур, подорожей і духовності. Це щирі, прямі й ідеалістичні люди, які цінують справедливість, етику та чесність. Вони легко надихають інших своїм позитивним світоглядом і здатністю бачити загальну картину. Стрілець є природним знаком дев'ятого дому, пов'язаного з вищими знаннями, філософією, релігією, правом, далекими подорожами, а також ментальним і духовним розширенням. Саме тому цей знак тісно пов'язаний із прагненням зростати, навчатися, навчати та пізнавати світ за межами очевидного. Також йому властива сильна фізична енергія, любов до руху та потреба досліджувати нові шляхи. У стані дисбалансу стрілець може ставати надмірним, необережним, нетерплячим або догматичним. Надмірна прямота може сприйматися як брак такту, а потреба у свободі призводити до уникання зобов'язань або прокрастинації. У рівновазі ж стрілець проявляє свої найкращі якості – мудрість, ентузіазм, щедрість, віру в життя та здатність мотивувати і надихати інших. Коротко кажучи, стрілець – це знак розширення, пошуку істини та свободи, неспокійний дух, якому потрібен простір, щоб зростати, навчатися й еволюціонувати.